Так, тьотя Іра, знімаю вам відео ответ. Стосовно, чи всі у нас гречку їдять. Таку, як готовлю я, то їдять всі. У нас тут же ж на багатому. Тобто гречка гречкою, а предварительно я обжарюю сало. В даному випадку у нас три вида м'яса. Там курятина, ребра, сало, все це на салі обжарюється з цибулькою, з морковочкою, все. Потім тушиться, а потім це все з юшечкою, м'яско додається в гречку чи гречка в це діло. Ну, от, доливається вода, і оце воно на цьому такому бульйоні вариться, ну, з усякими там травками, приправками. Такий от вкусненька така кашка получається. Да, всі їдять і добавки просять. Хто би сумнівався, вчора дали півдня покататися, поблатувати, на тому і хорош. Все. Ригапіла мені віддали. Хай Бог милує. Ні, ну понятно, це доти, доки він не став, як то кажуть, на, за мною підкреплений. Зараз воно все вичухається, відмиється, поприбирається, наведеться марафет. О. І буде у Са- у Славіка в- власний коник-гургоник. Ну, це краще, ніж вдвох їздити і сидіти з умним лицом, типу ти щось робиш або щось понімаєш. Зараз у мене такий об'єм роботи, що хоч би, знаєте, до понеділка справитись. О, отак от. А якщо то робити до, по-італіянськи, то до Нового року. Привіт, банда. В общем, попався цікавий комент. Давно таких не було, ну по понятній причині, бо відколи приїхала Юля, ніхто, ну, таке вже не пише, не питає. От. Як то кажуть, карти вже розкриті, чого я тут сидів, кого я тут ждав. От, але все одно візьму на себе відповідальність, відповім за всіх чоловіків. Ну там, типу, стосовно от Баб'янку тобі в жінки, там тра-та-та. Ну, понятно, що це прикола раді, але. Е, ну, знаєте, що я вам скажу? Любий чоловік може жити абсолютно любий з українською жінкою, але не це. Жоден, жоден українець не зможе жити без української жінки, з іншою жінкою. Ну, тому що наші жінки, вони найкращі у всіх розуміннях. Не, ти, не тільки самі, як то кажуть, вродливі, і розумні і все остальне. Ну, наприклад, от я ось зараз дивлюся на Луку, да, він там приходить додому, він приходить, вона приходить.
З роботи, все, короче, кожен сам за себе думає, кому що поїсти, хто в чому піде, е, як там, то, ну, які діла, які, які питання. Я, не дай Бог, би до нього зараз прийшов би пиво попити, це ви що, там би була б, ну, знаєте, ця крива кабіна і все остальне. Зовсім інше діло, якщо до мене хтось прийде в гості, понімаєте? Зразу, навіть якщо там, як то кажуть, уже Юля лягла собі відпочивати, зразу все на кухні почне шуршати, е, то, як то кажуть, доставати і, ну, в общем-то, уважувати гостей і, собственно говоря, якби накривати поляну і, і так далі і тому подобне. Ну, то есть наші жінки в цьому плані, там гості, це завжди святе, там якщо чоловік там десь щось там, кохана, зганяй за пивком, нема проблем. В Італії скажіть комусь, сходи мені пиво там візьми, або будеш іти. У них тут окремі бюджети, понімаєте, окремі бюджети. Ну, наші чоловіки що, знають, що таке окремий бюджет? Наш чоловік знає, що треба заробити якомога більше. От. І віддати вовремя. Це щастя в того, в кого є там, знаєте, десь якась своя заначка, пару-тройку грошей лівих, от. На них то і живемо, по суті. Ну, подарки даримо і таке. Ну, от, оце я розумію життя. А з італьянкою як з нею жити? Ну, це не, неможливо. Не тільки з італьянкою, взагалі з іншою якоюсь баришнею. Ну так от. Тоже ради приколу вам це записую, але я думаю, що ви розумієте, про що я. Йо, я такого трафіка сто год ще не бачив вже. Та ти що, це щоб аж за телепасом геть стояли. О, це ж або в зв'язку з вчорашніми событиями, або опять щось трапилось нехороше. Та, тут аж стоїть аж з Пеглі, це все, наверное, і навіть із Вольтри. Вся встречка повністю стоїть. Оце я їду, ти що, а як я назад? Через город буду вертатись, наверное. Ну да, варіантів нема. Добре, що я вже вивчив всі тропи, ці кабанячі. І знаю, і на маленькому цьому жужмелі їжджу. Та, це красота, я зараз везде нирк-нирк дворами, петлями, пляжами. Бо це ж куди, ви що? Я туди їду на час роботи, а тут стояти потім назад часа три чи чотири. Ні, ну якщо батарейка не сяде, то можна і постояти, знаєте, там коменти поотвічати, якісь відосики вам позаписувати, але ж записувати треба щось знімати, що себе опять чи що красивого показувати вам. Ай, ладно. А, скоріш за все, що із-за вчорашнього інциденту закриті всі порти, що вчора, що сьогодні. Ой, ё-моё, це я до Вольтри ще ого-го, скільки мені тут стояти. Ну нічого, що, солдат спить, служба, служба йде. Хотілося б, звісно, і роботи переробити якоїсь, але раз таке діло. Печка, слава Богу, робить. О, Да, цій машині, конечно, є з чим зайнятися, такого вам покажу. Срачі тут. Це ж я колись, пам'ятаєте, сідухи показував, як чистити, як яке средство працює. Там почистив, тут, тут ні. Хоча там грязніше з тої сторони завжди. О, ну є що тут мені робити, є. Зараз, банда, почалися ці неприятні моменти в роботі, які я менше всього люблю. От, ну, е, це стосовно того, що їхав на Вольтрі робити одне, знаєте, по пробках, по тому всьому, поки доїхав. Приїхав, оказалось, що треба зовсім інше робити. Ну, а я, естественно, у мене ж всім малишові цьому ніякого інструмента, нічого нема. От, ну, поломку обнаружив, там є другий ще один механік, приїхав, ну, вообще по своїм ділам, там щось сидіння міняє в якомусь Валері. От, я, естественно, у нього попросив там ключ на сорок один і на тридцять шість, щоб відкрутити той патрубок. Щось у мене, в общем, в одному місці вийшло підкрутити, ну, той, що лопнув. В другому місці не вийшло. Ну, і я якби протер його інструмент. От, бо треба був ще один ключ, і молоток, і то, і все. Я, естественно, його е, інструмент весь витер. От, поклав йому, сказав дякую, ну і поїхав вже ж на свою базу за інструментом. Лука мені в цей момент, типу, пише, що ти там зняв трубку? Я кажу, та ну шлангу, типа, ні. Я кажу, ні, не зняв, кажу, їду на Ерделі за, типа, за інструментом, кажу, все це. Він каже, так там же ж, типа, Фабріце, Фабіо, ну, короче, це. Є же ж механік, ти ж, ну, у нього ж просив ключі. Я кажу, Лука, ну, ти приїжджаєш на ремонт, ти зразу перший день приїхав, подивився, на другий день приїхав в носі, поковирявся, на третій день приїхав робити, вспомнив, що не вистачає хомутика, і це на дальнє розстояння, і ти все одно їдеш, хоча можна десь там його. Я кажу, як от, ну, як це має вигляд, виглядати? Кажу, я що йому? Я розумію, що ви привикли, що я ви- викручуюсь із будь-якої ситуації і завжди все роблю швидко, але ж е, майте Бога в животі. Що мені, кажу, треба було? Ну, кажу, scusa signora, dammi tutto instrumento perché io eh, meccanico mongoloide, instrumento zero. Io lavoro, eh, ну, типа, поняли, да, ні? Що, типа, дай, дайте мені, будь ласка, весь ваш інструмент, тому що я механік-дебіл, вот, ну, якось так. Ну, я їжджу без інструмента ремонтувати машини, ну, то есть, вот так, лічу взглядом, вивожу порчу, там ще щось, ну, а якби інструмент з собою не возю. Я кажу, так не можу. Тим більше, коли я не розумію, ну, чужий інструмент — це чужий інструмент, понимаєте, це у кожного повинен бути свій. Тим більше, що там треба молотком десь там щось зламати, ще щось. Кажу, зараз візьму, ну ладно, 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 але ж тільки давай бігом, бігом до обіду. Я кажу, та добре, звісно, до обіду, так до обіду. Ой, все, бачите, пожалувався, вам виговорився і, і вже щасливий, довольний. Ладно, поїхав, я вроді тут розсасується трохи. Понятно, хто як робить. Я тут до обіда жопа в милі, а він тут лодочки катає собі <laughs> по морю. Ох і хитрий жук ти, Лука. Трохи в обідню перерву навів марафет.
Фургончику малому. Лука каже: "О, він вже як новий виглядає". Я кажу: "Да, ти давай, кажу, не роздівай роток на чужий е, цей е, каблучок". Ох. Розібрались ми з тою ситуацією. Він каже, там браво, типа, е, механік, о, ну, типа, хороший механік міг би в нього поп- попросити інструмент. Я кажу: "Ні, Лука, це ви просто привикли, щоб я швидко все робив". Я кажу, в нього він зайнятий, він робить свою роботу. Я в нього раз попросив ключ, другий раз попросив ключ, третій раз кажу, сказав, що не той ключ, дай мені другий ключ. Ну, кажу, скільки можна, то есть, або давай якось, да, механік, роби своїми ключами, або дай мені спочатку доробити свою роботу, і тоді я тобі буду ключі подавати. Я кажу, ну я зрозумів, що я сам не знаю, який мені ключ, ну, там треба і скільки їх треба. Я кажу, просто розвернувся і поїхав за своїм інструментом. Все, взяв, привіз. Звісно, да, пробки сьогодні ось стою і зараз. Але цей. Е, кажу, приїхав п'ять минут і все зробив. А так я кажу, людину дергаю, він каже, можеш сам взяти. Ну де ж я сам можу взяти, я що в чужому фургоні буду лазити, шукати інструменти, ну ви самі розумієте, да, це якось, ну, як мінімум, некрасиво. Я, ну, так не вмію. Короче, ребятки, бачите, як все блестит у мене. Ну, не все, конечно, ну, так йому ж уже і годов їтіть, колотить. Вікна мокрі, но чисті. Собственно говоря, ви можете мені не повірити, но я вже думаю, ладно, знімлю вам відео, бо я півчаса сижу в телефоні і якщо ви розумієте, це я, ну, стою на тому самому місці, де і стояв. Саме головне, що не здать назад. От. І, і не проїхати вперед. Машина на київських номерах ззаді стоїть. Отак от. Це вже другий день така історія. І неізвісно, коли поїду. А ті там оце мені нравиться, знаєте, коли вони починають тут вибібікувати, сигнали палить. Ну правильно, вам механіки їх потім поміняють. Ви ж не за свої гроші їх купляєте і не самі в таку погоду їх міняєте. Бібікайте, бібікайте, може швидше хтось поїде, ага, щас ось. Як ми вже стоїмо, то від того, що ви бібікаєте, о, один уже воно спалив сигнали, воздух геть скінчився. Від того, що ви бібікаєте, ніхто швидше не поїде. І мангалоїди. Я вже думаю, може і собі побібікати. Люди воно вже легковухи машини геть поглушили і тряпками, бачу, вікна сидять труть, тому що, ну, може, думають, солярки не хватить. Добре, що в мене ця колгоспна. Що машина, що солярка, я не переживаю по цьому поводу. Ну, я і так то особо по цих поводах ніколи не переживаю. Якось мене це менше всього бентежить в цьому житті. О.
Да, стоїмо, не знаю. Ще чуть-чуть та й час уже буде. Воно, бачите, білий бусик. Це <laughs> з нього тільки що випало чоловік п'ять, я не знаю, скільки їх там ще, там ще всередині сидить один чорномазий. От. Ці вийшли курить, один вже вийшов дзвонить, каже, зараз буду, показує всім, зараз він буде дзвонить. Зараз він. Це ще Лука у мене любить оце вийти пожонглірувати, там хто куди, кому чуть-чуть треба протягнути, щоб всі розсосалися. Я особо так не, це, не страдаю. Я воно можу слухати собі радіо. Алло, салют. Ой, короче. Тим більше, що йде дощ. Мені взагалі, знаєте, таку погоду немає різниці, де стояти. Це ще я сам. Я сам вилазю в дощ і працюю. Якщо ми з Лукою, Лука сидить в машині і жде, каже, закінчиться дощ, тоді вийдемо робити. Бо, каже, здоров'я не купиш на таку зарплату, як нам платять. А, до речі, мені сьогодні тринадцяту зарплату. Прикиньте, видали. <laughs> І прикиньте, скільки? А от нормально, в смысле, стоимость зарплати. Ну там висчитали, конечно, все, що можна було висчитати. От, але півтори тисячі все одно получилося. Йо-моє, я кажу, як от, ну за що? Я ж не робив півроку. І то, і все. Ну, короче, ну спасибо. Вони мені не помішають, скажімо так. Я знаєте, що думаю, це я вам так тут в цій пробці, в цій, да, поки стою, так і дозапишу повноцінне відео, ну, скажімо, скільки там, не менше восьми минут, десь десяти. От. Але зараз мені така мисль прийшла, чуєте, у мене ж є відоси. О, починає. Та що ви ну бібікаєте, не чуєте, я балакаю. Дайте відосика доснять. Е, є же ж відео. Е, в Тіктоці є така функція, тобі предлагають людям дати на просмотр е, тогорічне відео там, чи двохрічної давнини, от, щоб ти подивився. Та невже там щось один починає щось рушив з місця. Е, ой, впав телефон. Годовалої давнини, щоб е, люди могли вспомнити там чи ще щось. Надо собі глянути, що в мене там за відос год назад, і може його викласти ще раз. От до чого я це все вів. Надо буде глянути, де на предыдущем відео, що я вам записував, де був цей плакат. Його ж було видно по-любому. <laughs> Я не знаю, кому, собственно говоря, стало легше, вони сигналить перестали від того, що ми проїхали там на півтора-два метра вперед. Ой, ну, в общем, такое. Стоїмо далі. Хтось все-таки зробив, щоб ми з місця рушили, легковушки тільки поїхали, грузові такі стоять, дивіться, щоб ви понімали, це я тако зараз знаю, що стоїть весь город, навіть там, де ніколи не було трафіків, все, ось грузові, бо легковушки, видать, розкрутилися і порозверталися, поїхали іншими дорогами. Стоїть соло, чуєте, я вже як це. А, ну і все, і тут особо то, в принципі, не дуже далеко ми і заїхали. Ну мені ще б чуть-чуть, і щоб я в поворот міг нирнути, да й до свидания. Adiós, amigos, arrivederci.
Ну, casa mia, га-га, casa mia, м, хата моя, ну, якщо ви не поняли. Може, та й додому. Поробили і спать. Мама, сподіваюсь, ти сидиш вдома, тому що, ну, сьогодні реально стоїть, <laughs> наверное, все аж до, до твоєї хати. Я тут зараз буду петлями петляти. Давай, давай вже там газу, лаптя дай йому, ти що? Це ж Рено Кліо, воно сверлить, як. А ти що стояв, стояв, моргав, моргав. І тепер, ну це по-італіянськи, знаєте. Не обов'язково з включеним поворотом, що він поїде кудись. Він поїде прямо. Все правильно. Це ж так обично і роблять нормальні люди. Ну що, подытожим сьогоднішнє відео. Все хорошо, идем ко дну. шість часов вечора, дошли я, я ще на роботі. Ну вже передіваюсь, це вже хорошо. Та ні, плюс часики це завжди приємно. А ще якщо з командировочкою, вдвойне приємно. Більше, звісно, люблю зранку виходити раніше, чим затримуватись надовше, бо вже просто трошки сили і- не ті, і їсти охота. От. У мене ж графік, графік. Та й таке, все, всім пока.